Але сьогодні ми хочемо разом з вами пройтися до особливого місця – Манявського водоспаду. Цього року ми бачимо вчергове диво. Манявський водоспад замерз. Тож давайте разом підемо і подивимося. Це найвищий водоспад Івано-Франківщини, який розташований у масиві Горгани, вічно зелений ліс та густі зарослі папороті й моху, ніби приховують його від зайвих очей. Чим ближче ми наближаємося до водоспаду, тим величніший його вигляд.
Манявський водопад – це унікальне чудо природи, створене багато сотнів років назад у ущелині. В даний момент водопад замерзший. Буває так дуже рідко. Цього року на протязі недільки мороз був біля двадцяти градусів морозу, і цей водопад замерз.
Висота падіння води тут біля двадцяти метрів. І всі вірять у легенду про те, що ця вода має чудодійні властивості та дарує молодість.
Буквально пару днів назад і біля водопада було більше двох-трьох тисяч людей. Я місцевий, живу тут біля сімдесяти років, але за моєї пам'яті, щоб так замерз водопад, як у даний момент, я не пам'ятаю. Замерзав, але замерзав, де течія води була, там і замерзав. А зараз він розширився повністю на цілу скелю.
У замерзлому стані цей дарунок природи захоплює та надихає. У збереженні українських Карпат, у наших пам'ятках, як і природнього значення, так і історичного, є основа наших українських традицій.